Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю. І сьогодні поговоримо про те, як розголос допоміг зупинити розтрату 20 мільйонів гривень з обласного бюджету на піар лікарень. Так, вам не почулося, саме на піар, а не на ліки чи на якесь обладнання для лікарень у військовий час. Про це все поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, привіт.
Привіт.
Друзі, ви нас часто питаєте, як допомогти громадському контролю. Якраз розголос – це головна допомога у нашій і вашій боротьбі. Тому розповсюджуйте відео своїм друзям, знайомим у будинкових чатах, підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте вподобайку, коментуйте наші відео, це все нам допомагає. І якраз сьогодні ми поговоримо про те, як розголос дає поштовх для того, щоб зупинити якісь потенційно корупційні або достатньо недолугі дії чиновників або політиків у нашій області та місті. Отже, будемо розпочинати. Денис, давай для початку розкажи взагалі, звідки взялись ці 20 мільйонів гривень на піар у лікарень у 2023 році, да, і на що вони взагалі намагалися їх витратити, там, планували.
Ну, дивись, ми отримали документ, де чорним по білому прописано, що планується витрата 20 мільйонів гривень безпосередньо на бордову рекламу і на рекламу в ЗМІ, тобто публікації в різноманітних ЗМІ.
Угу. Угу.
І це стосувалося різних комунальних закладів, тобто кожен заклад мав оголошувати закупівлі. Тобто це дуже дивно, тому що такі витрати, скажімо так, не зовсім доцільні, тому що я до цього в останні 5 років не бачив, щоб якісь заклади рекламували себе на бордах, тим паче і так далі.
Дуже дивно. Ну да, це ж не приватні якісь лікарні.
І відповідно ми бачимо, що було оголошено 7 тендерів, частина тендерів були вже укладені контракти, по частині були визначені переможці, частина тендерів ще готувалася.
Угу.
Тобто 7 тендерів на загальну суму 7,8 мільйонів було оголошено, інші готувалися.
Угу.
Тобто, коли ми побачили це, і я безпосередньо зробив пост в Фейсбуці, після цього протягом доби була реакція очільників влади, тобто за одну добу були відмінені ці закупівлі, а там, де договори були підписані, вони були розірвані. Тобто це дуже непогано, ось така швидка реакція.
Класно.
Тобто це показує, що при непоганому розголосі йде реакція мінімум від обласних керманичів.
Да, погоджуюсь з тобою, друзі, ви також це відео розповсюджуєте, як ви бачите, розголос допомагає. Денис, а скажи, будь ласка, хто, на твій погляд, несе якусь політичну або юридичну відповідальність за те, що взагалі ці тендери були проведені? Там депутати, департамент охорони здоров'я, заступники ОВА, хто?
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що ось депутати, коли приймали бюджет, вони, можливо, не заглиблювалися як йде розподілення і глибоко по кожній статті і так далі.
Угу.
Тобто, але це дивно, чому вони так не заглиблювалися, тому що профільні депутатські комісії мали би.
Ну, профільні мали. 100%.
Але вони кажуть, що вони не знали, можливо, вони не знали, тобто, можливо, їх ввели в оману, і точно знали про це керівник департаменту, тому що там стоїть її підписи.
Угу.
Це перше. По-друге, якщо ми подивимося, хто вигравав ці тендери, хто там був визначений переможцем. Ну, наприклад, там виграла фірма «Медіагруп». Її власник балотувався раніше від громадської сили.
Угу.
Те ж саме там виграла фірма АМК Маркет. Тобто там в минулому був керівник Басов, який також балотувався від громадської сили.
Угу.
Тобто дві людини мінімум було раніше пов'язані з громадською силою. Але сама партія «Громадська сила», вона сказала, що вони до цього відношення не мають. Можливо, не мають. Тобто хай там проводить дослідження керівники обласної адміністрації військової і визначають.
Угу.
Але якщо ми кажемо про структуру військової адміністрації, то якщо подивимося знову на цей документ, то ми бачимо на першому аркуші, що його завізував Орлов. Це
Це перший заступник голови військової адміністрації.
так. А на другому аркуші ми бачимо, що там безпосередньо чорним по білому прописано, що там виділяється 20 мільйонів. Тобто безпосередньо на соціальну рекламу. Тобто 20 мільйонів на соціальну рекламу.
Яка взагалі по закону ще й безкоштовна може бути. Ну, тобто, да.
Да, тобто ми звернулися наразі до керівника військової адміністрації, щоб він провів перевірку безпосередньо дій Орлова.
Угу.
Можливо, його будуть якось притягувати до відповідальності, мінімум, щоб там догану виписати, що він це не побачив або не повідомив нікого і так далі.
Угу.
Тобто загалом є люди, які мають за це нести відповідальність. Але як це буде, подивимося. Але загалом це позитивний кейс, тому що, незважаючи на все, за рахунок розголосу ми отримали результат. Тобто мінімум на піар, дивний піар, не пішли всі кошти. І сподіваюся, вони не підуть на ліки або на зарплатні лікарям.
Слухай, ну, до речі, вже звільнили голову департаменту охорони здоров'я, тому це теж позитивна історія. Подивимося, що буде далі з Орловим. А там ще була історія про розголос, я хочу тебе запитати, де знову ж таки по лікарням назначили якогось ОПЗЖиста якраз керувати директором комунального закладу. Можеш про це розказати, як це нам вдалося відбити?
Ну, дивись, на початку березня я отримав документ, розпорядження голови обласної ради, що керівником комунального закладу Верхівецький психоневрологічний інтернат призначають таку дуже одіозну фігуру з прізвищем Ужва, це депутат ОПЗЖ, однієї з рад, і він, скажімо так, в минулому був керівником цього ж закладу, і там по певним перевіркам казали, що, можливо, він довів людей до самогубства, і тоді його звільняли і так далі.
Серйозно.
Але там, ну, я кажу, що дуже одіозна фігура, і, відповідно, після публікації в Фейсбуці також була дуже швидка реакція.
Угу.
Протягом 2 днів було зроблено нове розпорядження, і його вже не призначали, а призначили іншу людину. Тобто він навіть не встиг зайти на посаду.
Угу.
Тобто це показує, що
Слушай, ну клас.
за рахунок розголосу може бути швидка реакція. Тобто ось два приклади, коли ось реакція 1-2 дні, і відповідно реагують, тому що, ну, можливо, хтось не знав, можливо, когось ввели в оману, а за рахунок ось те, що люди це репостять, лайкають і так далі, тобто посадовці бачать це і приймають певні рішення.
Слухай, ну це ж оці два позитивні кейси, це вже за нового очільника військової адміністрації Сергія Лисака. Ну, будемо сподіватися, що він буде і далі діяти в тому ж руслі. Да? Але в нас от був минулий очільник Резніченко, і досі є мер Філатов, і його там виконком і таке інше. Як вони реагують на подібні історії, коли громадський контроль, чи ти, чи інші активісти щось публікують і якось намагаються вплинути хоча б публічно і показати, що тут якісь недолугі тендери чи якась погана історія. Що відбувається?
Ну, дивись, по Резніченко, ну, дуже показовим була ситуація зі скандалом, наприклад, по дорогам, коли там всі ЗМІ сказали, що там є
Угу. Да-да-да.
виведення коштів на фірму його співмешканки, там мільярди гривень, а жодної публічної реакції. Те ж саме, коли ми казали, що його заступник Оля Горб не могла купити квартиру, і, відповідно, щось треба робити, від нього також реакції не було.
Угу.
Ніяких внутрішніх розслідувань, її не відстороняли від обов'язків і так далі. Вона продовжила працювати.
Тобто реакції було нуль. Угу. Понятно.
Реакція, ну, я не бачив жодної реакції.
Ага.
Те ж саме, якщо ми кажемо про Філатова. Тобто, наприклад, що в нас Лисенко ходить до суду як підозрюваний, нічого. А Грицай ходить до суду як підозрюваний, реакції нічого. Продовжують працювати роками. Те ж саме по генераторам. Тобто закупівля генераторів з завищеними вартістю в 2 рази, ну, вони після розголосу плюють і оголошують ще нові і нові закупівлі генераторів. Тобто це показує, що певні люди, їм пофіг, але я вважаю, що тут просто в деяких випадках не вистачає розголосу, щоб їм доводилося коментувати. Тому що коли це виходить на київський рівень, а це замірюється від того, наскільки резонанс в Дніпрі, воно виходить в тому чи іншому на київський рівень. І, відповідно, Київляни, посадовці в Офісі президента, депутати Верховної Ради можуть запитати, і, ну, дуже важко тоді не відповідати, або коли національні ЗМІ питають їх, а яка там ситуація.
Угу. Так, ну тому, друзі, заради цього ми також робимо наші відео, ми боремося і тому пропонуємо вам також розповсюджувати наше відео, давати розголос для того, щоб ми боролися з усіма цими, ну, не дуже добрими людьми. Дякую тобі, Денис.
Дякую.
До наступних зустрічей і підписуйтесь на наш канал, не забувайте. Дякуємо вам.